Яким запитом ви заходили в цикл атмахілінгу?
Заходила, звісно, запит у мене був здоров'я, покращення здоров'я, мій симптом. На той час я вже дуже погано ходила, і без підтримки я взагалі не могла ходити. Я вже була майже 2 роки на інвалідності. У мене була апатія, я погано спала, не могла нічого робити і не хотіла. І піддержувала цей стан свій пігулками від психіатра.
Які були ваші результати після циклу сеансів атмахілінгу?
Добрі результати, тому що я буквально через пару місяців я відказалась вообще від пігулок. До психіатра я вообще забула дорогу, я вже не ходжу. У мене покращився сон, я почала спати, вирівнявся мій психоемоційний стан, я стала набагато спокійніше. А фізиці я хочу сказати, що воно було поступово, покращення поступове, не таке швидке, такими маленькими шажочками, тому що в мене ну, діагноз мені поставили дуже такий суровий. Я почала десь, навірно, через півроку вже почала з одною паличкою ходити.
Угу.
До цього я ходила з двома, з одною паличкою ходити, почала більш себе впевнено відчувати на вулиці. По квартирі я ходжу сама, тому що, ну, нормально ходжу сама, я чувствую себе впевнено. На вулиці можу навіть пройти, якщо людей поблизу немає, то отак палку піднімаю і так можу метрів 10 пройти сама.
Я правильно пам'ятаю, що традиційна медицина щодо вашого діагнозу каже щось по типу невиліковне і що все лікування направлено лише на компенсацію.
Так, це спадкове. Так, і постоянні пігулки, і треба займатися.
Так, але тепер
Я ходила на реабілітацію, я туди вже не ходжу. Так, більше довіри, більше впевненості. Я почуваю себе такою більш сконцентрованою. Я знаю, що я хочу в цьому житті, і йду впевнено вперед.
А що вас найбільше вразило в атмахілінгу?
Що це дійсно працює. Несподівано може вивернутись так, що ти навіть й не очікувала на такий результат. Так що я дуже задоволена, що мені Всесвіт подарив зустріч з такими чудовими майстрами, як Ева Барто, як ти, Альона, яка мене піддержує <laughs> завжди. Дякую.
Як би ви описали однією метафорою атмахілінг?
Це глибинне самопізнання.
От. Чи були у вас моменти, коли ви плакали або сміялись несподівано в сеансах атмахілінгу? І що це для вас було?
Ну, сміятись такого я не пам'ятаю, а от плакала так.
Що б ви порадили тим, хто ще не проходив атмахілінг?
Треба йти, це кардинально змінить ваше життя.
Як ви відчували енергію під час сеансів атмахілінгу?
Ну, енергії завжди особливі, відчуття особливі. Кожен раз воно відчувається по-різному. Десь трошки сильніше, десь трошки слабіше. Ну, завжди воно, ну, такі дуже емоційні, дуже хвилюючі.
Яке, на вашу думку, слово найточніше описує атмахілінг?
Новонародження.